На етапі активного схуднення я дуже любив собі готувати саме цю вечерю. Тим паче ми жили тоді в Мелітополі, а баклажанів там, як ви знаєте, дуже багато. Тому готую свій улюблений баклажан. Просто відрізаю все зайве і роблю такі надрізи, щоб баклажан гарно стояв на противні. Зверху також надрізаю, додаю сіль, викладаю баклажани на противень, додаю буквально краплинку олії і відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин при двохстах градусах. Петрушка, базилік, все нарізаю, відправляю в мисочку, додаю сухий чесник, спеції, трошки солі і пару столових ложок оливкової олії. Перемішую, нарізаю чарівні томати, наші баклажани вже запеклись, все це змащую нашою заправкою з зелені, викладаю томати і зверху натертої моцарели, сухі італійські трави і ще в духовку хвилин на п'ятнадцять, поки наш сир гарно не зарум'яниться. Додаю зеленого базиліку і насолоджуюсь. Це сама смачна вечеря.